Мир всім.
Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: Царство небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки зі слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен 10 000 талантів. А що не мав той чим віддати, пан велів продати його жінку, дітей, все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував його борг той. Вийшовши той слуга, здибав одного з своїх співслуг, який винен був йому 100 динарів, схопив його і почав душити його, кажучи: «Верни, що винен». Співслуга його впав йому в ноги і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі верну». Та той не хотів, пішов і кинув його в темницю, аж поки не верне боргу. Коли товариші його побачили, що сталося, засмутились вельми, пішли до свого пана і розповіли йому про всю справу. Тоді пан покликав його і сказав йому: «Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я б змилосердився над тобою?» І, розгнівавшись його, пан передав його катам, аж поки не верне йому всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожен з вас не прощатиме братові своєму серця свого.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вітаємо всіх час Божественної літургії, недільної, але не тільки. Сьогодні ми святкуємо таке улюблене свято християн, особливо нас, християн-українців, Успіння Пресвятої Богородиці, завершення літа, завершення церковного року, бо саме цим святом завершується церковний рік, який розпочинається 1 вересня. Він розпочинається Богородичним святом, Різдвом Богородиці в вересні і закінчується Успінням Богородиці. Свято, яке має різні назви на Сході і на Заході, кажуть. Східні традиції, західна традиція називає це небовзяттям Пресвятої Богородиці. Ми називаємо це Успінням. Небовзяття – це так як факт, що ніхто ніколи не знайшов мощей чи похоронення Богородиці, ніколи про це ніде не було написано, і тому немає ніякого доказу, що вона залишилася, її тіло залишилося на землі. Східна церква, до якої ми належимо, говорить про успіння, з її засинання, можна так сказати. Тому, коли ми в наших похоронних відправах говоримо «Упокій, Господи», або ми кажемо, молимося за усопших, це якраз звернення на цю частину. Приспи, Господи, душу усопшого раба Твого. Приспи його у себе, прийми його в тому сні і збуди його в час Воскресіння. Для нас це свято є, очевидно, таким радісним завершення літа, і ми вже немовби прощаємось з тим теплом, але ще радіємо тим благословенням літа. Свято припадало і припадає цього року на 11-ту неділю після зіслання Святого Духа. Ми могли читати два Євангелія. І Євангеліє Богородичне завжди є те саме. Воно є від Євангелія Луки, яке згадує подію, коли Христос відвідав Марту і Марію. Як одна працювала, друга слухала.
Голос серед людей звучав: благословенне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він каже, блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Пригадуєте це Євангеліє. А сьогоднішнє Євангеліє говорить нам про зовсім іншу реальність. Євангеліє 11-ї неділі реальність того, яким може бути, яким є наш Господь. Він відкриває, що Царство Боже подібне на те, як цар встановлює розрахунки із своїм працівником. І це дуже такий гострий спосіб, як кажуть, математичний, такий accounting, точний, кажуть, numbers don't lie. Визначає, цар той визначає свої відносини і в розрахунку дізнається, що його працівник обдурив його на таку страшну суму, що якщо б ми тепер її перевели, навіть в ті часи ніхто такої суми в один момент не міг побачити. Тобто ціла Галилея, ціла величезна частина, як би сказати, Римської імперії не могла заплатити таку суму за рік, або приблизно доходила податку саме в римську казну. Окупанти отримували таку компенсацію від цілого народу, від цілої частини. І, очевидно, реальність така, що цей слуга просить: потерпи мені, бо той хотів продати його в рабство, його дружину і його дітей, щоб віддати борг. Але справді, якщо собі так поставити, попробувати проаналізувати, навіть то, що цар пропонує, він ніколи не дістане назад того, що він втратив, на що він був обдурений. Тобто цю суму, навіть якби цей чоловік жив 200 років, працював важко, він ніколи би не віддав. Він би не зміг сам назбирати таких, заробити таких грошей, щоб то віддати. Навіть те, що цар віддає його туди в ту тюрму, щоб він там чи продає його в рабство, його дітей, його дружину, він ніколи не верне собі ці гроші. Ніколи навіть. І каже, потерпи мені. Але каже, це особливий спосіб, будь милостивий до мене, будь тим милосердним до мене. І тут від справедливості цар стає милосердним. Але це важко сказати милосердним, але це таке враження, що він просто прощає, він не є милосердний, він відпускає все. Це навіть важко знайти таке слово. Блаженніший у своїй проповіді в Уневі згадує таке слово, як Великодушність, українське слово, великодушність проявив. Це зовсім інше навіть, ніж бути добрим. Великодушність. І є його і повне заперечення малодушність. А тут великодушність. І він йому то все прощає. Він проявляє таку велику свою душу, велике серце, ми кажемо, має людина, котра є щедра, котра є добра, котра всім бажає найкращого, всім прощає. Що стається, цей чоловік не прощає своєму працівникові, другові, який йому задовжав рівно 100 днів оплати, 100 днів праці одної людини. Це можна було би віддати. Тобто, якщо б він порівняв це з тим, що чи той чоловік реально може йому віддати, то він би йому простив. По-перше, воно навіть не є мудро, бо тому що він його поставив у в'язницю, а там він навіть не зможе віддати. Але з тих 100 днів, якби він його відпустив додому, він би йому міг відробити. Бо це є реально. Але то, що він був винуватий, це ніколи не буде реально. І тоді Бог знову вертає і каже, ти просто не можеш. Ти так враження, ти не можеш приймати мою великодушність, ти її не зрозумів, ти її не прийняв. Тому вона тобі не належиться, навіть після того дару. Великодушність. Ми святкуємо Успіння Пресвятої Богородиці, і апостол Тропар і Кондак нам говорить про те, що Богородиця, бувши матір'ю життя, Богородиця перейшла до життя, бувши матір'ю життя. Ми можемо собі тільки уявити, блаженніший сьогодні Святослав говорив, тільки